Як то кажуть. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента», доєднується до нашого ефіру. Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Володимире, давайте почнемо, власне, з цього візиту, так, до Російської Федерації. Ну, це викликає багато запитань, така міжнародна ізоляція, всі міжнародні заходи, які проводила Росія, вони вийшли не з таким масштабом, це стосувалося військових навчань цієї ж конференції в Африці. І тут сам Ілон Маск приїздить до Росії. Як так?
Ну, по-перше, ще невідомо, чи приїде він фізично, чи візьме участь в онлайн-режимі.
А це конкретно щось змінює насправді?
Поки що. Ні, ну це не принципово, але дуже важливо з точки зору, скажімо так, саме міжнародно-правової присутності і так далі. Да, це, скажімо так, виклик в тому навіть неформальному, де й формальному також режиму ізоляції Росії, коли до Росії уникають приїжджати всі серйозні люди західного світу, і тут Ілон Маск от робить інакше. Але що треба розуміти? Насправді Ілон Маск не перший от такий оригінал. В США приклади були раніше подібного роду. Я маю на увазі не нинішню ситуацію з війною Росії проти України. Я нагадаю часи війни з Гітлером. Ну, в США давня традиція ізоляціонізму, але от тоді, коли вже було очевидно, коли Гітлер почав війну в Європі, загрози гітлеризму стали дуже очевидними для всього світу, в США було багато прихильників Гітлера. І такі відомі постаті, як, наприклад, Генрі Форд, який, ну, був піонером автомобільного будівництва, автомобільної галузі, конвейерної технології. Він був прихильником ізоляціонізму і не приховував, скажімо так, певних симпатій до Гітлера. Ще більше симпатій було у людини, яка була тодішньою зіркою, зокрема технологічною зіркою в США, от як зараз Ілон Маск, Чарльз Ліндберг. Оце приклади, які свідчать про те, що, на жаль, в США таке вже було і неодноразово. І в Європі.
Але ж, пане Володимире, хочеться одразу вас уточнити. Таке ж враження у тих же людей не було амбіцій стосовно політичних таких ось речей, а у пана Маска наче є.
А що, у Ілона Маска є амбіції?
Що-що?
А що, у Ілона Маска є політичні амбіції? Він висувається на посаду президента США?
Ну, дуже здається, що так.
Ні, де? Він бере участь, чи заявив про участь в президентських перегонах, він бере участь в праймерис республіканської партії. Щось я такого.
Ні, так не бере, погоджуюсь, але його підтримка видно Дональду Трампу, його заяви, вони коментують такі речі в світі, що ну небагато хто з бізнесменів цього робить.
Дивіться, ну я ж кажу, бізнесмени роблять багато неоднозначних заяв, на то вони і бізнесмени. От коли ми говоримо про Ілона Маска, то я б все ж таки розрізняв трошки його позицію з позицією Трампа. От ви згадали, що візит до Росії, там можуть бути китайці. Так от я нагадаю, Трамп виступає за відверто агресивно антикитайських позицій. Інша річ, що в республіканській партії теж там є оригінальні такі кандидати, от реальні кандидати, які беруть участь в праймеріз, наприклад, Рамасвамі, який, наприклад, вважає, що треба замиритися, подружитися знов з Росією проти Китаю. Це абсолютно наївна ідея, яка не спрацює. От точно такий же наївний геній оригінал, геній в технологічній галузі, але абсолютний профан в політиці – це Ілон Маск. От чим пояснити його такі заяви, його такі дії по відношенню до Росії? Дивіться, він на початку війни підтримав нас, надав нам старлінки, але потім почав демонструвати пацифізм. Тому мені здається, що у нього от каша в голові і він хитається. Він коли
Пане Володимире, ви з нами? У нас є проблеми, мабуть, зі зв'язком. Зараз ми вас повернемось. Продовжимо про погляди ці кашу.
Так, каша в голові у Ілона Маска. Я ж кажу, він хитається з настроями, от, зокрема, прихильників республіканської партії. Коли він побачив, що у республіканців от домінує ізоляціонізм і певні пацифістські такі настрої, що треба гроші витрачати на Америку, а не на Україну, він почав рухатись в цей бік. Потім багато спостерігачів кажуть, що в оточенні Маска є люди з явно проросійськими поглядами. Можливо, навіть люди російського походження. Навіть з'являлася певна інформація про конкретні особи. На жаль, це може впливати і дуже сильно. І, скоріше за все, зараз це головний чинник впливу. Ну і потім, можливо, є бізнесові якісь мотиви у Маска щодо Росії.
Пане Володимире, ну щодо Росії, однозначно, що цей ринок він не може і не хоче втрачати, тим паче конкуренція стосовно цих ШІ, штучних інтелектів. Пане Володимире, не так багато часу, але не можу вас не спитати і про цю його твіт з приводу громадянської війни в Європі. Підписав він так, прокоментував відео з палестинськими протестами. Це що таке?
Ну, знов таки, він тлумачить по-своєму внутрішні політичні суперечки, зокрема стосовно війни на Близькому Сході, де теж, між іншим, хитання були. Спочатку співчуття Ізраїлю після терористичного нападу Хамасу 7 жовтня, а зараз, да, багата підтримка на бік Палестини, тому що Ізраїль діє достатньо жорстко в Палестині, а в Європі є демократичні цінності, їм не подобається, як діє Ізраїль. Крім того, також треба розуміти, що в Європі багато мусульманських громад, а ліві традиційно на боці Палестини. Але щодо громадянської війни, ну, Ілону Маску варто б задуматись над тим, що те, що роблять його друзі-республіканці, особливо з радикального крила трампістів, от саме вони, тому що є помірковане крило республіканців, таке виважене і цінностне, скажімо так, послідовне, зокрема в своєму ставленні до Росії. А от ті, хто найбільш радикально підтримує Трампа і висловлює дивні ідеї щодо Росії, а також не сприймає, скажімо так, категорично все, що робить там адміністрація Білого дому, от вони штовхають США, не Європу, США штовхають до громадянської війни. І ризик є повторення тих подій, які були в США після президентських виборів 2020 року. От над чим варто замислитись Ілону Маску. І те, що він зараз знов, скажімо так, відкрив Твіттер, ну і зараз там платформа X, яка ну, втрачає популярність, але все ж таки є ще потужною, так він відкрив її для різних екстремістів. От де небезпека.
Насправді так воно є, пане Володимире, і висловлюватися можна до таких подій, про які ви говорите, навіть в Сполучених Штатах Америки. Дуже вдячні вам, вибачте, але маємо обмежувати нашу розмову. І тим не менш вдячні вам за ваші думки. Володимир Фесенко, голова правління Центру прикладних політичних досліджень Пента, доєднався до нашого ефіру. Поговорили про постать і про заяви Ілона Маска. Ми ж побачимо з вами за кілька миттєвостей.